Глядачі, вистоїмо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми – сила. Відомий російський телеведучий і гуморист Максим Галкін продовжує полоскати та висміювати зі сцени Росію та її пропаганду у зв'язку з військовим вторгненням російської армії на територію України. У ході чергового концерту Галкін пройшовся по підспівувачах Путіна з-поміж артистів російської естради. Зараз у якийсь момент Лепс, Газманов, Бабкін, Доліна. Вони так і стояли, я їх назвав Л Г Б Т. Вони кажуть, ми створимо асоціацію, допомагатимемо молодим, зараз будемо пісні патріотичні писати, доглядати за старими, їздити по поранених. Хто вам раніше заважав допомагати молодим і доглядати старих? Раптом вони вирішили об'єднатися. Усім у середньому сімдесят, кооператив «Судорога». Куди? Заявив Галкін зі сцени. Він також нагадав, як російського співака, який на концерті виступив проти Путіна та війни, Юрія Шевчука, почала переслідувати російська влада. Окрім цього, уривком виступу Галкіна з Латвії поділився і блогер Борислав Береза, який в захваті від того, як гуморист тролить росіян. Це прекрасно. Галкін почав тролити русню на концерті в Ризі. Як? Він перейшов на латиську мову і шикарно стібався над присутніми у залі росіянами. Доброго вечора, дорогі друзі. Зараз бачу, що багато латишів бояться, що я жартуватиму тільки латиською. Але не хвилюйтесь, поруч із вами сидять росіяни. Вони взагалі не розуміють, що відбувається і за що вони заплатили. Сука, русня найчастіше не знає жодної мови, крім російської. Тупі. Я знаю чотири мови – українську, російську, англійську та іврит. І хочу вивчити п'яту. А русня, живучи за кордоном, не в змозі вивчити місцеві мови. Галкін красава, пише Береза. А тим часом у Росії порушили кримінальну справу проти коміка Максима Галкіна. Його звинувачують у поширенні так званих фейків про армію Р Ф. Як йдеться в сюжеті проєкту «Фрідом», артист із самого початку повномасштабного вторгнення засуджує війну в Україні і, зіткнувшись з хвилею хейту, переїхав до Ізраїлю зі своєю дружиною Аллою Пугачовою і двома дітьми. Я не виступаю зараз в Росії не тому, що я не хочу, і не тому, що глядачі проголосував проти, здавши квиток, а тому, що ці концерти стали забороненими. Ну, я поїхав до Ізраїлю відпочити. Я давно збирався відпочити. Заодно запланував тут концерт, де мені не забороняють виступати, де мене завжди чекає публіка. Складно мені дорікнути, напевно, у зраді, заявляв Галкін. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми – сила.